Президентка Європейського парламенту Роберта Мецола заявила,
Операция развивается успешно.
що підтримує початок переговорів щодо членства України в Європейському Союзі в середині грудня поточного року. За словами голови Європарламенту, Є С повинен виконати наші обіцянки щодо початку переговорів. Зусилля України щодо реформ були надзвичайними, навіть і особливо під час війни. Якщо критерії реформ були достатньою мірою виконані, ми повинні відреагувати. І я залишаюсь оптимістом, що цього можна досягнути уже в поточному році, наголосила Мецола. Ми сподіваємося, що груднева Європейська Рада стане місцем або часом, коли початок переговорів про вступ Є С може бути зроблений.
Він явно програє війну. Він програє війну вдома. Він став ізгоєм у всьому світі. І це не тільки НАТО, це не тільки Європейський Союз, це Японія.
А як ви думаєте, чому після того, як це сталося, почали деякі ЗМІ писати, що західні розвідки знали, але мовчали, щоб не спугнути, або не знали?
Ну, дивіться, західні розвідки, ну, дивіться, як працює завжди розвідка, ви ж повинні розуміти. Вони завжди ж надають якусь інформацію, щось там знали, чули, бачили і так далі. Але це ж, дивіться, це ж залежить, хто там що бачить, які дії були. Але я впевнений, що жодна західна розвідка, навіть і лідери, лідери західного світу не були, не знали, навіть не відчували, наскільки в Росії все погано. Вони побачили трухляву абсолютно структуру, яка просто а, в нокаут надіслав два батальйони людей. Причому я, у мене така підозра, що Пригожин же не планував саме такого. Я думаю, що там був там заплановано. Ну, ну він же готувався до цього три місяці. Це взагалі була не таємниця, він їздив по регіонах і так далі. Я думаю, що Пригожин, думаю, ну приблизна схема, те, що зважаючи на його таке, ну він же мільярдер, ком, такий бандит, как би, ну у нього, думаю, що було так. Ну ми тут побузім, захопимо Шойгу, наприклад, Герасимова там.
Ну він же ж як в Ростові казав, що там, чи шороху навели, чи щось там, чи, от щось таке.
Да, да, шороху, що, ну це ж бандитське це. І далі, ну якщо підемо, нас оточить, наприклад, російська армія, ми складемо зброю, ну тут же русські, ми не можемо воювати. І вийде з честю з цієї ситуації, ну, зберегши обличчя. І Вагнера зберігають обличчя, і він зберігає обличчя, тому що ж вагнерів у нього забирали, все рівно Шойгу. Але настільки все е, зруйнувалося, настільки все це повірили, навіть тих там частини почали переходити, я ж говорю, там губернатори почали там, хтось перекопував, хтось не перекопував дороги, хтось там чистив вже мундир, там вже телефонував, там знайшов, там, якщо що, я, я не до чого. І Пригожин, я думаю, реально перелякався. Він на це не підписувався, на, не підписувався на захоплення влади.
А, і тоді він почав оце, оце петляння, ну ми там не хотіли і так далі. Тому що ви повинні розуміти, що Пригожин після того, що сталося, він а, піддає небезпеці власне життя. Тому що, по-перше, він кинув цих же вагнерів, а це ж бандити, да? Кинув, да, кинув, да, кинув тих, хто, кинув тих, хто е, підтримав його в армії і всіх інших.
Вони таке не прощають.
І це, ну, за це можна відповідати. Ну і все рівно, е, звичайно, що Путіну, який би був не слабким, його треба прибирати Пригожина, це сто відсотків, тому що він і так смішний, ну хоча б так менше буде смішний. Але проблема знову-таки, і, і зважаючи на те, що от цю трухлявість побачив, те, що розвідки побачили, це добре, але тепер у Заходу шок. І вони а, тепер повинні думати, що тепер робити з ядерною зброєю, а хто її буде забирати, які країни можуть, тобто зовсім інший порядок завдань. Хто її буде забирати на територію, контролювати на території Росії?
Тобто ті питання, які вони хотіли відкласти, подумати про них потім, тепер треба пришвидшуватись.
Да. А наступне, а якщо там починається хаос і так далі, якщо десять мільйонів біженців зараз в Європу побіжать, ну, росіян, там, жінки, діти і все інше, там, да? А хто це, що, що з цим робити? Тобто зовсім інший порядок завдань в даному випадку. Ну, плюс, плюс в цій ситуації те, що а, Путін показав, що він готовий йти на перемовини. Якщо він з тим бандитом пішов на перемовини, це означає, що слід дотискати Україні, слід теж дотискати його. А, в питаннях а, закінчення війни на українських умовах.
Е, ми вже є, бачимо певні наслідки, принаймні російські ЗМІ пишуть, що почалися чистки в армії, нібито Суровікіна арештували. Е, це лише початок тих змін і процесів, які в Росії будуть відбуватися. Бо, я перепрошую, я додам ще, бо нібито всі побачили, що король голий Путін, але Путін, безумовно, почне закручувати гайки, щоб не втратити остаточно контроль.
Знаєте, як, як була приказка, дай Боже, щоб мої бажання збігалися з моїми можливостями в даному випадку. Ну, дивіться, почнемо зі світу. Я думаю, що колективний Захід був просто шокований, мало сказати, тому що вони ж завжди діяли в парадигмі, що а, а давайте не будемо загострювати війну, давайте не так швидко Україна буде перемагати, там давайте так, тому що головна небезпека була в тому, що а от Україна перемагає, Росія руйнується, і настає хаос, вона розвалюється. Що ми з цим будемо робити? От, так ситуація виявилася таким, що Росія фактично настільки прогнила вся о, о, система, що Україна спокійно може зараз говорити: шановні, а чого ви боялися? Воно вже згнило. Тому, відповідно, проактивна повинна бути позиція. Давайте більше, більше ресурсу нам, Ви повинні розуміти наступне ще. Коли Путін пішов на перемовини з Пригожиним, він показав, що він готовий прийняти поразку, поразку від України в тому форматі, який хоче Україна. Нічого не станеться. От що помітили, в тому числі на Заході, це Макфол писав, колишній а, якраз посол С Ш А в Росії, він достатньо такими русофільськими він настроями, але він достатньо жорстко те, що вони побачили. Наскільки швидко зможемо поміняти Захід цю парадигму, подивимось. Але те, що вони перелякалися, це правда. От навіть на джі сім на днях вже обговорюється, що робити з російською ядерною зброєю. Тут е, яка позиція повинна бути Україна? Ну, зі всього цього конфлікту виграла Україна в першу чергу. Тут ще що розуміти, Україна говорить, у нас є силовий ресурс, так, у нас є інструментарій, наприклад, ці самі е, російські добровольці, яких ми не знаємо, звичайно, так.
Ви про ер де ка і Легіон Свобода Росії.
Е, Да, до яких ми не маємо ніякого стосунку, але всі, всі розуміють, наскільки ми не маємо до цього ніякого стосунку, і так воно і буде. Ми говоримо, шановні, хаос в Росії вже розпочався. Вони, а, найсмішніше, що у нас забирали ядерну зброю через те, що Україну вважали несерйозною країною, так, яка не зможе зберігати ядерну зброю, ну і так далі. А виявилося, що Росія вже не зможе її зберігати, це при живому Путіні. Почекайте ж, Путін же ж при владі, ну, поки що формально. І тому Україна тут повинна, звичайно, пропонувати власний силовий ресурс, в тому числі щодо контролю деяких регіонів Російської Федерації у разі кризи. Так? Якщо є проблеми будуть, наприклад, з тими ядерними сховищами, які принаймні знаходяться десь там двісті кілометрів від нас, ну, вибачте, сила, яка спроможна забезпечити Заходу стабільність, є тільки Україна. Тому там десь будуть працювати це ер де кашники, а тут, наприклад, ну от у нас є центр А в ес бе у, як чотири тисячі людей, які спецназ, які воюють зараз, знищують ворога на фронті, вони забезпечать збереженість ядерної зброї, яка, за іронією долі, ще не виключено, що була забрана з України. Так? А, далі, що відбувається? Щодо чисток. Дивіться, після того, як Путін, Путін драпанув з Москви, ну просто драпанув в Москві, а він фактично припинив бути таким от президентом. Ну, в Росії росіяни можуть вибачити президенту все. Те, що він ідіот, те, що він там алкоголік, так? Те, що він кровавий диктатор, да, да, да.
Був такий у них президент. Одну каденцію.
Єдине, що вони не можуть ви, вибачити, те, що слабкості і те, що він смішний. А він проявив слабкість. Коли не показали відео, як він сидить в Кремлі в час, коли йде Пригожин, і обіцяє всіх, вибачте, на ремені порізати, так? Це, це не працює в Росії. Пахану так не може себе поводити, тим більш такому мафіозній державі. Він показав, знаєте, є такий політологічний термін, як вітальність режиму. Тобто спроможність режиму боротися за себе і бажання боротися за владу.